Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Зичу вам здоров'я та гарного настрою. Послухайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Коли це буває? Вірно, це літо. А літо – це яка пора року? Найтепліша. Після якої пори року йде літо? Так. А перед якою порою? Перед осінню. А скільки всього пір року? Молодці, 4. А давайте разом назвемо пори року. Весна, літо, осінь, зима. А що влітку відбувається? Що можна робити влітку? Рибалити, засмагати, плавати, їсти фрукти, грати на майданчику, кататись на велосипеді, а ще влітку можна подорожувати. На чому? На поїзді, на машині, на літаку, на кораблі і навіть на повітряній кулі. Ого, це цікаво! Тільки сміливі можуть подорожувати. А ми з вами найсміливіші. Тільки уявіть, яка мальовнича місцевість відкриється перед очима. Отже, пропоную не гаяти часу, а зробити ось таку повітряну кулю і себе у кошику. Для роботи нам потрібен шаблон, коло, куди будемо клеїти все. Кольоровий папір розміром 10 на 10 см, клей, олівець, пластилін, фломастери або маркери. Складаємо навпіл папір та олівцем робимо шаблон півкульки. Вважаю, що батьки допоможуть. Прикладаємо шаблон, обводимо олівцем і вирізаємо. Тепер на півкульки склеюємо по черзі між собою та на білий фон. Від нашої кулі начертимо лінії фломастером вниз. Це стропи, які тримають кошик. Кошик схожий на трапецію. Вирізаємо з картону та приклеюємо. Ось так. Наступне скачуємо кульки з білого пластиліну. Дві більші і 4 поменше. Голови та руки хлопчика і дівчинки. Прикладаємо ось так і зверху розплющуємо трошки лінійкою.
Тепер за допомогою маркера або фломастера прикрашаємо обличчя і навіть дівчинці з пластиліну робимо волосся. Пофантазуйте, якого кольору зробите волосся. І нарешті вирізаємо хмарки. Прикрашаємо, приклеїмо. Ще можна прикрасити кошик, наприклад, цифрою. Або як заманеться вам. І відправляємось у подорож. Щасливого польоту! Па-па! Чекаю на зустріч з вами!